Всім привіт, друзі! З вами я Маша, і сьогодні Piggy Book 2. Ось ми загрузилися, і давайте грати. І ми зайшли якраз, коли було Piggy has woken up. Так, що робити? Що робити? Що робити? Тут у нас закрито. Maybe тут. Що я ця кімната? Розкажіть, будь ласка. О, тут щось пише. Боже, нас закинули, друзі. Так, зараз ми подивимося, де різні двері і одяг. О, це дівчинка, за якою я ходила. У неї що є робакси, чи що у неї там є? Що вона ходить в безплатних речах. Мабуть, їй просто подобається. Я зараз ghost. Зараз ghost і ходжу просто на столі. Що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока.